Вітаю всіх, друзі! Років 20 тому, можливо, трошки давніше, мені довелося дослідити поезію Пушкіна в межах збірки віршів, яку мої батьки придбали за здану макулатуру ще за радянських часів. Чому я вирішив це зробити 20 років тому? Десь на початку 2000-х, 2002 чи 2003 року, мені випадково довелося бути присутнім на зустрічі випускників однієї із уманських шкіл, яку закінчила моя дружина. Школа мала 3 поверхи і безліч коридорів. Якась нестандартна така будівля. І всі ці коридори на всіх поверхах були завішані стінними газетами про великого російського поета Олександра Сергійовича Пушкіна. Пушкін – наше всьо. Я тоді дуже був здивований, тому що це була абсолютно українська, україномовна школа ще за часів СРСР. Причому я хочу зауважити, що Умань не була так русифікована, на відміну від Житомира, Вінниці, навіть Кам'янця-Подільського. І більшість шкіл в Умані, відсотків 60-70, а можливо і більше, були українськими ще за радянських часів. І моя дружина закінчила, на відміну від мене, українську школу. І вся ця от школа, це, ну, вважайте, вже скільки там, 10, 11, 12 років незалежності. І школа відзначала, я не пам'ятаю, якісь ювілеї чи щось от таке пов'язане з Пушкіним. Я такої кількості стінних газет, от я вам відповідаю, ніколи не бачив у своєму житті. Все це російською мовою. Діти на випередки щось там фотографували, знімались, виписували якісь цитати з віршів Пушкіна. У мене таке враження, що я десь знаходжуся в Москві чи в Санкт-Петербурзі, я ще такого не бачив просто. І тому я вирішив поцікавитися, що значить Пушкін наше всьо, і як можна виховатись або виховувати дітей на Пушкіні. Що там цінного такого в Пушкіні? І я весь оцей збірник, а він такий грубенький у мене, весь в мене підкреслений, покреслений ручкою, прямо не олівцем, а ручкою, я там собі щось підкреслював і нотував, нотував. Велику роботу я проробив і потім зробив висновок, що Олександр Сергійович Пушкін – це людина, яка у віршованій формі оспівала своє лібідо. І перша моя стаття 2010 року на «Українській правді», я не знаю, як вона там прорвалася, Притула її опублікувала, я насмілився отак от сказати, що Пушкін – це людина, яка оспівувала своє лібідо у віршованій формі. Як казав потім мій один гарний знайомий, що насправді Пушкін – це такий еротичний рифмопльот. Більше там нічого немає. Це підведення до інтерв'ю Алли Пугачової. Я думаю, що ви всі здогадалися, Алла Пугачова – це людина, яка зуміла свої життєві людські пороки сакралізувати і стала святою в частини українських громадян. І ось це інтерв'ю, яке вона дала Гордєєвій в подкасті «Скажи Гордєєвій», воно викликало резонанс суспільний в Україні і не тільки, і в усьому російськомовному просторі. Чому мені було цікаво переслухати 3 години 38 хвилин цього інтерв'ю і почекати потім ще на реакцію інших, хто передивився? Тому що я цікавлюся моментом важливим для України. Справа в тому, що Алла Пугачова, вона зараз виконує функцію Солженіцина або якогось такого дисидента, який публікувався в журналі «Огоньок» у Віталія Коротича. І для мене це прогностичний такий важливий момент, тому що Пугачова мовчала майже 4 роки і дала от перше таке розгорнуте інтерв'ю. Я хотів визначити, який є запит у росіян на правду і на якогось такого свого Солженіцина. Але Пугачова краще за Солженіцина, тому що Пугачова, на відміну від Солженіцина, не розглядає Україну як якусь частку Росії. Але в нормі людина, вона прагне совісті, прагне, як каже Пугачова, совість, прагне до правди, до істини. І якщо ця реакція виявилася б, значною, то ясно, що ми могли б думати про якісь суттєві суспільні зрушення на Росії, запит людей на щось інше, на правду. І це би дуже серйозно підкошувало базу рекрутингу для Путіна. Тому що фактично Росія би вичерпалася у своїй нелюбові до України, і ясно, що війна, вона ведеться людьми. Якщо люди переорієнтувалися з Путіна на Пугачову, або принаймні якийсь такий є тренд, то для нас це важливий сигнал для того, щоб ми розуміли, як нам себе поводити і що нам очікувати. Тобто я з цієї мети поцікавився цим інтерв'ю, на нього відреагували в Україні всі, абсолютно, навіть Віталій Портников, декілька коментарів на різних там каналах, але він дав свої якісь такі там погляди. Ви можете їх подивитися. Я додам тільки свого елементу. Мені декілька моїх підписників в месенджер написали: дивись, це те, що ти говориш, Пугачова сказала: «Совість важнее славы». На що я хочу звернути увагу в цьому короткому огляді цього, ну, для мене безтолкового інтерв'ю. Я хочу звернути увагу на наступну річ. У нас пропускають один важливий момент, що етичне у нас сприймається тільки крізь призму, але або як причеп до розважального. От якби це сказав хтось серйозний, якийсь там Кураєв чи якісь люди на Росії, які там щось переживають і займаються такими фундаментальними речами, є там такі люди, цього б ніхто б не помітив. Але якщо людина займається розважальним ремеслом, вона розважає людей, співає, гуморить, щось там, пародії якісь робить, то тоді це якось краще сприймається. Але це ще не все. Я помітив ще один важливий такий момент, що етичне у нас везе або є провідником етичного, є порочне. От Алла Пугачова – це людина розважально-порочного такого жанру, якщо можна сказати. Вона зуміла сакралізувати свої пороки, от так як Пушкін – це людина, яка оспівала свою лібіду у віршованій формі, так от Пугачова в суспільному житті, вона зуміла сакралізувати свої життєві пороки. Те, що, ну, в принципі, є непристойним, для наших людей в Україні виявилося, ну, ознакою чесності, ще там чогось, порядності, справедливості, етичним, тому що якщо людина це говорить чесно, значить це ознака етики. А ми всі тут, значить, ці лицеміри, ми чесно про це не говоримо. А от Пугачова про це говорить відкрито і не приховує, значить, це щось таке дуже важливе. І це мене дуже непокоїть і лякає, що для того, щоб нашим людям завести щось етичне, його треба чіпляти до розважального і до порочного. І тоді вони тільки це будуть от помічати. Це те, на що потрібно звернути увагу взагалі в даній ситуації ось із цим інтерв'ю. Інтерв'ю зараз уже набрало там більше 16 мільйонів переглядів. Я повертаюся до моєї зацікавленості. Поки я не можу сказати, що російське суспільство, воно суттєво якось змінило орієнтири і розвертається спиною до Путіна і обличчям до Пугачової. Пугачова, безперечно, це насправді феномен, російський феномен для російської культури. Вона мені завжди була не просто чужою, а дуже неприємною. Мені не подобався її голос і взагалі її манера себе тримати, вести, але я змушений визнати, ну, її неабиякий талант. І наостанок я хочу, до речі, теж один важливий момент підсвітити, який у нас не помічають. Свободи, лібералізму і соціальних ліфтів за радянських часів було куди вище, ніж зараз. І чого треба не боятися, і що треба сміливо сказати, що КПРС, особливо на російських теренах, тобто на Росії, в Російській Федерації, вони дуже вміло, талановито вишуковували обдарованих і давали їм вихід до народу, вимагаючи, звичайно, подяки. І ті, хто дякував радянській партії, Лев Лещенко, Льова Лещенка, Йося Кобзон, там, Зикіна, Толкунова, у них все було в порядку. А ті, хто були в опозиції такі і не дякували КПРС, як Пугачова, ну, вони були трошки, звичайно, в опалі і цим приваблювали, напевно, українських радянських людей, які до цих пір ще орієнтуються на російський простір. Я не буду зараз говорити про ущербність, про вторинність, це і так зрозуміло. Я хочу просто сказати, що зараз такого і близько немає. І сьогодні плебс або люди, які не вміють відкидати нечистоти, в тому числі і в культурі, вони споживають це все. Тоді як радянська КПРС, Комуністична партія Радянського Союзу, вона оберігала маси, оберігала плебеїв від контакту з пошлим, з непристойним і так далі. І виховувала їх талантами естетичними і іншими такими речами. Там Градський, Льова Лещенка, Кобзон, Толкунова, Зикіна. Це в тому полі, звичайно, я про це кажу. І я хочу сказати, що <laughs> це теж важливий момент. Сьогодні такого немає. Сьогодні ніхто не оберігає, по-перше, ніхто не виявляє талантів, а кидає таланти разом з непотребом в маси, і оце все бурлить це море. Це все одно, що от конкуренція на ринку харчових продуктів, коли поряд з якісним м'ясом, з якісною курятиною, якого є цього м'яса мінімум, Доводиться обирати, вишуковувати гормональні оці всі з антибіотиками м'ясні продукти. Тобто, і от вам свобода, от вам відсутність контролю і так далі. І це те, що я помітив, коли я слухав Пугачову. Пугачова – це продукт відбору. КПРС в рамках шовінізму російського намагалася представити Росію як взірцем і зразком. І тому відбирала людей найбільш талановитих. І насправді ці соціальні ліфти, вони спрацьовували, і в очах українців російські таланти виглядали, ну, дуже пристойно, на порядок вищими, русифікували українські таланти. І оця ущербність і вторинність, вона теж, на мою думку, також цим пояснюється. Це теж треба бачити і розуміти, переслуховуючи ось такі, ну, великі інтерв'ю, які Пугачова дала Гордєєвій. Ну, оце така буде моя реакція в доповнення до всього того. Я намагався не повторюватися, що ви вже послухали і почитали в українському медіапросторі. Дякую всім за увагу. До побачення. До наступних зустрічей.